Чи належить зараз отримувати додаткову відпустку для пенсіонера, який працює? Це питання нам ставлять доволі часто. І відповісти на нього можна доволі просто і доволі кратко. Ні, на жаль, сьогодні у будь-які додаткові відпустки скасовані. Ми мусимо розуміти, що доки не буде припинено чи знято режим військового стану, всі додаткові пільги, всі додаткові відпустки скасовуються, і в подальшому ми можемо тільки говорити про певні компенсації після зняття режиму військового стану. Зараз підприємство має право відмовляти в такій відпустці. Наступне питання. Яка мінімальна заробітна плата для половини ставки і що робити, якщо платять менше норми? Мінімальна заробітна плата визначається Кабінетом міністрів на кожен рік, іноді частіше. І то завжди треба дивитися, яка встановлена нині постановою мінімальна заробітна плата. Якщо вам виплачують менше вашої мінімальної заробітної плати або 0,5-0,25% стільки, скільки ви відпрацьовуєте, то треба писати заяву керівництву, тому що платити менше, ніж вам належить, вам не можуть навіть в режимі воєнного стану. Надбавки, доплати і пільги можуть бути скасовані. Заробітна плата повинна виплачуватись вчасно, 2 рази на місяць і не менше встановленої норми. Тому ви маєте абсолютне право на свою заробітну плату, і якщо ви виплачують менше, то маєте право на скаргу і, звичайно, на відновлення свого порушеного права. Наступне питання. Чи можливо повідомлення в податкову заднім числом? Це може бути незаконно. Так, дійсно, прийняття на роботу супроводжується повідомлення в податкову. Повідомлення в податкову повинно бути зроблено вчасно, і це повідомлення робиться обов'язково. Однак, якщо термін буде пропущений внаслідок дії режиму воєнного стану, воєнних дій, інших обставин непереборної сили, одразу після того, як такі обставини припинять свою дію і можливість повідомлення з'явиться, ви таке повідомлення зробите, то порушення вбачатися не буде. Нині такий допуск є. Якщо ви не мали технічної, фізичної можливості про таке повідомлення і зробили його в момент відновлення можливості, то таке порушення вважатися не буде порушенням. Ваше повідомлення мусить бути прийнято, і податкова повинна його прийняти як належне повідомлення. Доволі часте питання, як оформити відпустку, декретну відпустку, відпустку по догляду за дитиною, якщо заклад охорони здоров'я зруйнований. Це часте питання від дівчат, і його треба пояснити більш детально. Заклад охорони здоров'я, в якому ви працювали, це не тільки будівля і споруда, це юридична особа. І вашу декретну відпустку, всі ваші документи для декретної відпустки оформлює юридична особа. Отже, перше, що вам треба зробити, це з'ясувати, чи діє юридична особа. Навіть якщо будівля чи споруда зруйновані, це ще не означає припинення дії юридичної особи. Здебільшого всі юридичні особи зберегли свій юридичний статус. Отже, при збереженні юридичного статусу ви можете знайти керівника, звернутися до керівництва цього закладу, попросити оформити документи, і таке оформлення буде абсолютно законним. Ви маєте право на декретну відпустку, на відпустку по догляду за дитиною до 3 років. І це ті відпустки, які нині не обмежені, не скорочені і мусять оформлюватися належним чином. Отже, звертайтесь до керівництва, навіть якщо ваш заклад зруйновано чи суттєво пошкоджено і він не функціонує, це не підстава відмовити вам ні належних документів. Якщо виїхали рік тому, написали заяву на відпустку без збереження заробітної плати на час воєнного стану, в місті досі продовжуються бойові дії, є статус внутрішньо переміщеної особи, то роботодавець зараз може нас звільнити. Так, шановні колеги, роботодавець має право вас звільнити. Якщо в момент виїзду рік тому наше законодавство ще діяло довоєнне, і ми писали заяви такі, які мали написати, які знали, то зараз працює закон про врегулювання трудових відносин на період воєнного стану, і він дозволив роботодавцю звільняти працівника, який виїхав навіть з зони бойових дій на період воєнного стану, навіть якщо він має статус внутрішньо переміщеної особи. Таке звільнення буде абсолютно законним. Як бути, коли повертаєшся з евакуації, маючи статус внутрішньо переміщеної особи, а роботи для тебе немає? На жаль, сьогодні це питання ще лишається відкритим, тому що наш Кабінет міністрів, наші законодавці працюють над ним, працюють над відновленням робочих місць, над відновленням лікарень, інших соціальних об'єктів. Тому так, доволі часто буває, що людина повертається в місце проживання і не має можливості працевлаштуватись на попередній роботі, оскільки або закладу охорони здоров'я немає, або місце зайнято. Перше, про що можна сказати, якщо на ваше місце брали тимчасового працівника, як дозволяє нині наш закон про врегулювання трудових відносин на період воєнного стану, то ви можете наполягати на тому, щоб вам повернули ваше місце роботи. Якщо заклад зруйнований, пошкоджений, не функціонує, то, звичайно, ви не можете повернутися туди на роботу, і ви можете звертатися до військово-цивільної адміністрації для того, щоб вам надали інше місце роботи, або відкривати приватну практику, оскільки сьогодні лікар може працювати або в закладі охорони здоров'я державної комунальної власності, або в приватному закладі, і ці заклади мусять бути відліцензовані. Тому сподіваємося, що наш законодавець якнайшвидше вирішить це питання, поки працюємо в такому правовому полі.
Чи зобов'язаний керівник призупинити дію трудового договору зі співробітником, який працює дистанційно на тимчасово окупованої території? Ні, не зобов'язаний. Він може це зробити чи не зробити. Крім того, ми говоримо, що припинення дії трудового договору вчиняється в разі неможливості роботодавця забезпечити працівника нормальною роботою. Така підстава припинення трудового договору з ініціативи роботодавця. Якщо працівник здатен, може, хоче продовжувати працювати, має забезпечення роботою, роботодавець може забезпечити таку роботу, то роботодавець не зобов'язаний призупиняти трудовий договір. Він може його продовжувати, і працівник може працювати. За домовленістю він, безумовно, може бути призупинений або за певною потребою, але зобов'язання, я наполягаю, саме зобов'язання роботодавця до такої дії не існує. Наступне питання. Лікарю ФОП з окупованої території, чи можна не сплачувати податки, чи потрібно закривати ФОП, як бути з реєстрацією в електронній системі охорони здоров'я лікарю ФОП, який не працює? А дивіться, яка базова парадигма, в якій ми знаходимося? Чи є це окупована територія, чи є це не окупована територія? Згідно норм міжнародного гуманітарного права, це є територія України. Так, вона нині знаходиться під окупацією, але вона не припинила бути територією України. Україна декларує і Україна вчиняє всі дії, не тільки декларує, вона абсолютно всіми своїми діями доводить, що всі окуповані території вона вважає своїми, вона вважає територіями своєї юрисдикції, і тому вони працюють в українському правовому полі. Стосовно сплати і несплати податків. Якщо ви не ведете діяльність, то, звичайно, ви не сплачуєте податки, і ви маєте пільгу станом на сьогодні по сплаті єдиного соціального внеску. Ви можете нею скористатися на той час, доки ви знаходитесь під окупацією і не можете вести своєї трудової діяльності. Чи потрібно закривати ФОП? Зобов'язання щодо закриття ФОПу немає. Це ваше абсолютно власне рішення. За вашим власним переконанням ви можете закрити ФОП, але в такому випадку ви втратите ліцензії, інші дозвільні документи, які ви маєте. І після завершення військових дій, після зняття режиму воєнного стану, знову відкриваючи ФОП, ви будете змушені отримувати всі дозвільні документи наново. Тому це абсолютно ваше рішення, зобов'язання щодо закриття ФОПу у вас немає. Лікар працює в Італії, сертифікат неонатолога дійсний до вересня 2023 року, звільнена з попереднього місця роботи.
Як подовжити термін дії? На час дії воєнного стану ваші сертифікати будуть подовжені, але після закінчення дії воєнного стану, принаймні станом на сьогодні, ми маємо такі нормативи, що ви мусите обов'язково, якщо ви хочете продовження сертифікату в Україні, набрати необхідні бали, пройти необхідне навчання саме в Україні. Або якщо ви хочете перевчатися, мати диплом, мати допуск до роботи в Італії, тоді вже ви мусите з'ясовувати це питання відповідно до італійського законодавства. Дуже важливе питання, яке ставлять дуже багато лікарів, і ми мусимо завжди про нього говорити. Лікар знаходиться на окупованій території, продовжує працювати на своєму робочому місці, працює так само, як до окупації, виконує свої трудові обов'язки. Чи буде вважатися це зрадою? Чи буде це вважатися працею на окуповану владу? І як це буде каратися? Перше і найважливіше, що я хочу сказати, шановні наші лікарі, велика шана кожному лікарю, який працює на окупованій території. Ми вам дуже дякуємо, що ви продовжуєте виконувати свої обов'язки, лікувати людей, рятувати людей. Це ніколи і ніяк не буде каратися і не буде вважатися роботою на окупаційну владу. Є норми міжнародного гуманітарного права, в якому чітко записано, що лікарі поза війною, саме медицина поза війною, медик зобов'язаний виконувати свої обов'язки в незалежності від того, яка окупаційна влада приходить. Тому що на цій території лишаються жити українці. Ви рятуєте наших людей. Ви ніяким чином не працюєте на окупаційну владу. Норми міжнародного гуманітарного права зобов'язують країну, навіть країну-окупанта, допомагати вам в вашій роботі. А Україна дотримує повністю норм міжнародного гуманітарного права, вважає ці території своїми, не дивлячись на те, що тимчасово окуповані, і чітко розуміє, що всі працівники закладів охорони здоров'я, які лишились на своєму робочому місці, які продовжують рятувати життя і здоров'я українців, що знаходяться на окупованій території у вкрай важких умовах. Вони просто наші герої. Тому дякуємо вам за вашу роботу. Це не робота на окупаційну владу, і це, відповідно до норм міжнародного гуманітарного права, ніяк, ніким і ніколи каратися не може.